До нашої юридичної компанії звернулася жінка, чоловік якої був мобілізований до лав Збройних сил. Під час проходження військово-лікарської комісії його визнали повністю придатним до служби, хоча він мав хронічні захворювання, що потребували додаткового обстеження. Після аналізу медичних документів ми визначили подальший план дій. Підготували скаргу на висновок ВЛК із проханням про повторний медичний огляд та направили адвокатський запит для контролю розгляду справи. У короткі строки отримали офіційну відповідь, у якій було підтверджено необхідність направлення військовослужбовця на повторну ВЛК. Відповідний документ ми зареєстрували та передали командиру військової частини. Однак командування відмовилося надавати направлення, посилаючись на внутрішнє обмеження. Після цього юрист компанії підготував скаргу до вищого командування, де додатково виклав обставини справи та правове обґрунтування необхідності повторного медичного огляду. Завдяки послідовним і наполегливим діям скаргу було розглянуто позитивно, і військовослужбовець отримав направлення на повторну ВЛК. Усі документи та результати розгляду були передані клієнтці з роз'ясненнями подальших кроків і рекомендаціями щодо проходження обстеження. Маєш подібну ситуацію? Звертайся до нас за допомогою по номеру телефону нижче.